Всім привіт! Хочу відразу попередити, що все сказане мною є моєю суб'єктивною думкою, що заснована на певному досвіді та враженнях. Моя думка не повинна бути правильною або єдиною, бо то лише моя думка, не більше. Тож якщо ви почуєте фразу на кшталт «цей ніж найкращий» або «ця геометрія ріже краще за якусь там іншу», будь ласка, не сприймайте це як аксіому, бо, повторююсь, моя думка заснована на моєму суб'єктивному досвіді та висновках. І, звичайно ж, я не різав усіма ножами в світі і не використовував усі геометрії. Впевнений, ви це розумієте. Тож почнемо. За час захоплення ножами в мене було досить багато моделей як складаних ножів, так і фіксів. І різноманіття то, мабуть, добре, але мене не полишає бажання знайти якийсь міфічний священний грааль, тобто свій ідеальний ніж. Це, мабуть, ще з того часу, коли трава була зеленіша і таке інше, тобі до десяти років ще жити й жити, і ти дивишся на те, як твій дідусь дістає з карману складаний ніж та щось ним робить. І так спокійно, а ти думаєш, ну нічого собі, ніж. Ось і собі щось таке хочеться мати, хіба що, мабуть, не один ніж, а якийсь набір з фікса, фолдера, мультитула та багатопредметного складаного ножа. І щоб у кожного була своя цікава історія. І якщо з фолдером все сумно, кожен раз я думаю, що ось це воно, проходить якийсь час і я починаю хотіти чогось нового, то з фіксом я визначився, ось він. І це Mora Companion. Таке собі відкриття Америки, чи не так? І, до речі, правильно казати mora, але я вже звик до мори, тож вибачайте. Це ніж із фіксованим клинком універсальних розмірів, невеликий і не замалий для виконання різноманітних завдань. І на кухні їм щось можна поробити, якщо є бажання, і до лісу на пікнік або в похід взяти, у когось він в ящику з інструментами лежить, у когось в машині катається, і зрозуміло, що цибулю або картоплю навіть звичайна версія з товщиною в обусів два і п'ять міліметра буде колоти. Але ви спробуйте тонким кухонним ножем в сухій деревині поколупатись. Це до того, що якщо прагнеш універсальності, треба із чимось миритися. Клинок зі сканді-спусками зведено в нуль. Він має вузький профіль, і це, як на мене, також можна віднести до плюсів. Такі клинки виглядають стрімкими, що мені подобається, а більша ширина додасть ваги. І до того ж сканді-геометрія ріже просто шикарно, і гострити таку геометрію Вручну, десь у лісі, наприклад, або в полі, значно простіше, бо легше витримати заданий кут заточки. В якості матеріалів для клинків може бути використана або нержавіюча, або вуглецева сталь. Наприклад, клинок цього компаньйону виконаний із нержавіючої сталі Sandvik дванадцять сі двадцять сім. А ось щодо вуглецівки на морах, як, наприклад, на цьому компаньйоні Heavy Duty, то достовірної інформації мені знайти так і не вдалося. Але знаєте, користуючись і цим ножем, і цим, якоїсь різниці в агресивності різу я, якщо чесно, не помітив. А ще цікавий нюанс. Зараз покажу вам свою п'ятсот десяту. І з нею, і з версією Heavy Duty, я свого часу гуляв до лісу, іноді з ночівлею. І я помітив, що на п'ятсот десятій морі значно швидше і бадьоріше з'являється іржа. Ось тут, у цих місцях, я думаю, досить добре це видно. А ось цей клинок більше схильний до потемніння, ніж до іржі. Але, як ви розумієте, я не проводив якихось там досліджень, тож все суб'єктивно і я можу помилятися. Руків'я настільки просте, настільки й зручне. Подивіться на його форму. Що тут взагалі може наминати? Всі грані заокруглені. Навіть під час якогось хардюзу, силової роботи, силового стругання по деревині, ну, нічого, не знаю, мені нічого не наминає. Все дуже плавно, ніяких гострих кутів, насічок непотрібних. Розміри також універсальні. У мене середня рука. Давайте ось так покажу. Мені б можна було б навіть трохи її зменшити. Але, як ви самі розумієте, це через універсальність вона має такі розміри. Тому і підійде як під маленьку, так і під велику руку. Щодо матеріалів, то тут пластик та гума. З останньою декого виникали проблеми, гума з часом ставала липкою, але я з таким не стикався жодного разу. І ще особливість, яка стосується міцності моделі, хвостовик у Mora Companion доходить десь е, до ось цієї відмітки. Тобто ніж дуже міцний. Ну, і залишились піхви.
У компаньйона вони досить компактні. Давайте вставимо ніж. Ось подивіться. Навіть у порівнянні з п'ятсот десятою, так, досить малі розміри мають. Є отвір для зливу води. Хтось навіть примудряється використовувати його для роздмухування багаття. Виступ для великого пальця, щоб діставати ніж. Якщо правою рукою, то ось так. Думаю, це все, це всім зрозуміло. Мені ж зручніше використовувати вказівний палець, тому що коли на лівому боці в мене висить ніж, я роблю просто ось так. Окремо хочеться відмітити ось цю кліпсу, яка, на мою суб'єктивну думку, має просто ідеальну конструкцію. Чому? Бо вона проста і зручна. І найголовніше, завдяки їй ніж з піхвами можна легко надіти чи зняти як з паска, так і зі спортивних штанів або шортів. Наприклад, у лісі мені значно зручніше було в спортивних штанях, а літом в легких шортах, і не треба було додатково себе обтяжувати паском. На додачу до всього вище сказаного можна згадати про вагу. Ніж легкий, важить десь біля ста грамів, може трохи-трохи більше. Через що їм зручно працювати і носити на тих же легких шортах. І ціна. Ось тут компаньйон взагалі поза конкуренцією. Ну і невже це ось вам прям ідеал? Ні, є речі, які б я змінив. Найголовніше – це додаткова фіксація клинка, як ось тут. Вона взагалі може бути будь-якою і не завжди вона потрібна, але, так би мовити, для того, щоб перестрахуватися. Ось я, наприклад, зробив її ось таким чином. Паракорд, два вузлика та ось така штуковина. Взагалі-то ніж тримається досить добре. Я не знаю, що треба зробити, щоб дістати його звідти, бо знову ж таки він легкий, мало важить. І так просто його звідти не витрусиш. Але якщо вам потрібна якась додаткова фіксація, то можна ось в такий спосіб це робити. Або використовувати просто паракорд, або якусь резинку. Тобто, ну, способів насправді багато є. Ще одним корисним апгрейдом, як на мене, буде виготовлення піхов з кайдексу для горизонтального носіння ножа. Я, зрештою, так і збираюсь зробити, додавши до піхов ось таку кліпсу. Щось по типу Spyderco G-Clip. Давайте порівняємо З моровською дуже схожі за своїм функціоналом та конструкцією, чи не так? Це додасть варіативності носіння та зручності, звісно ж. Ну ось, мабуть, і все. Хтось може сказати, що сталь зам'яка, хтось зверне увагу на відсутність варіативності носіння, комусь ніж, яким не можна рубати, то не ніж. І кожен по-своєму буде правий, адже обирає для себе та під свої завдання та побажання. Мені ж насправді не важливо, яка там сталь або ж товщина в обусі. Мене приваблює сама ідея цього ножа і комплекс тих характеристик, які має ця модель. Так, компаньйон не ідеальний, але бути на сто відсотків ідеальним, то, як на мене, нудно. Дякую, бережіть себе. Не втримався, хочу вам показати різницю в обусі. три і два і два і п'ять. І руків'я трохи відрізняється. Все. Тепер точно все.